Усім привіт, друзі! Окремий привіт нашій юній глядачці Каті. Ви знаходитесь на каналі Альфа Центавра, мене звати Павло, і сьогодні будемо обговорювати наступні космічні новини. Новий стартовий майданчик у французькій Гвіані, повернення великих вантажів з орбіти, оновлений двигун компанії Skyrora, повернення зразків OSIRIS-REx, пульсар, що пожирає свого сусіда, а також нові вуглецеві сполуки в далекій туманності. Згадаємо новий спосіб розділення ступенів Starship і підготуємось до цікавого космічного місяця липня. Заварюйте вже свої чайно-кавові сполуки, ми переходимо до новин.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Компанія Rocket Factory Augsburg побудує стартовий майданчик у Гвіанському космічному центрі у французькій Гвіані. Перший запуск планується на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Стартап підписав угоду з Національним космічним агентством Франції про використання стартового комплексу в Куру, з якого зараз літають ракети-носії Ariane п'ять компанії Ariane Group і Vega італійської аерокосмічної компанії Avio. Йон Шпурман, директор Rocket Factory Augsburg, каже, здійснюючи запуски з Куру, ми можемо обслуговувати Європейське космічне агентство та його держави-члени в будь-яких видах місій, які вони забажають. Компанія розробляє триступеневу ракету One, яка буде здатна доставити на сонячно-синхронну орбіту тисячу триста кілограмів корисного навантаження. У травні було успішно проведено кваліфікаційні випробування третього ступеня носія. Rocket Factory Augsburg хоче здійснити свій перший запуск уже до кінця цього року. Компанія уклала угоду з шотландським космодромом Саксаворт. Високі широти цього стартового майданчика дадуть змогу запускати супутники на полярні та сонячно-синхронні орбіти, а польоти з Куру нададуть можливість польотів на геосинхронні орбіти та навіть до місяця. Компанія вже витратила понад сорок мільйонів євро, щоб стати першим постачальником послуг малих запусків у Європі. Компанія Atmos Space Cargo оголосила про завершення посівного інвестиційного раунду, під час якого залучила чотири мільйони євро. Заснований дві тисячі двадцять першого року стартап займається розробкою космічних капсул, призначених для повернення вантажів з орбіти. Компанія стверджує, що їхні апарати вмістять будь-який вантаж, незалежно від масштабу, а також зможуть підтримувати на борту умови мікрогравітації протягом трьох місяців. Отримане фінансування допоможе компанії здійснити свій перший тестовий політ, запланований на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ця місія стане дебютом капсули «Фінікс», що розрахована на корисний вантаж масою до сотні кілограмів. Для важчих вантажів компанія розробляє апарат Inflatable Atmospheric Decelerator із надувною оболонкою, що одночасно виконуватиме функції парашута та теплового захисту. За словами Atmos, капсулу можна буде використовувати для повернення з орбіти великих ракетних ступенів.
Компанія Skyrora розпочала серію повноцінних тестувань оновленої конструкції двигуна, надрукованого на своєму три де принтері SkyPrint два. Це дало змогу вдвічі скоротити час виробництва та зменшити витрати. Тепер рушії виготовлятимуть на шістдесят шість відсотків швидше при зниженні витрат на двадцять відсотків. Оновлена модель двигуна має вдосконалену камеру охолодження, що продовжує весь його життєвий цикл. Випробування проходитимуть на майданчику компанії в Шотландії протягом усього літа. Тестуватимуть роботу двигуна упродовж діапазону часу в двісті п'ятдесят секунд, рівно стільки триває місія з виведення на орбіту. Успіх стане важливим кроком в межах підписання контракту з Європейським космічним агентством за програмою комерційних космічних транспортних послуг. Після сертифікації двигун стане першим в історії комерційним двигуном закритого циклу, який працює на паливі з перекису водню та керосину. Раніше така система не застосовувалася через складність. Окрім того, компанія зможе розширити виробництво двигунів. Skyrora планує побудувати їхню серію для випробування в першому ступені своєї майбутньої ракети-носія Skyrora X L. Паралельно з кваліфікацією компанія співпрацює з управлінням цивільної авіації над просуванням заявки на отримання ліцензії на ракету. Після затвердження Skyrora розпочне комерційні запуски з космодрому Сакса-Ворд. А вже у вересні цього року за планом на Землю повернеться капсула апарату OSIRIS-REx зі зразками астероїда Бенну, зібраними ще у вересні дві тисячі двадцятого року. Вивчати зразки будуть з кінця дві тисячі двадцять третього до кінця двадцять п'ятого року у новій лабораторії космічного центру імені Джонсона, який керується відділом дослідження астероїдів НАСА. Агентство хоче зберегти щонайменше сімдесят відсотків зібраного матеріалу для подальших досліджень. В аналізі візьмуть участь понад двісті фахівців з усього світу, зокрема японського та канадського космічних агентств. Наразі вчені облаштовують дослідницький центр для захисту від навколишніх забруднень та розробляють інструменти для обмеженої роботи зі зразками астероїда в боксах із рукавичками, адже деякі з частинок будуть меншими за піщинку. Бенну – це уламок ранньої сонячної системи віком у чотири з половиною мільярди років. Вивчення таких об'єктів допоможуть вченим зрозуміти астероїди, які можуть зіткнутися із Землею, та які зусилля треба прикласти, щоб їх відхилити. А каміння й пил Бенну, названі реголітом, можуть дати уявлення про роль, яку подібні астероїди відігравали при формуванні планет та потенційній доставці органічного матеріалу на Землю. Дослідники визначатимуть властивості хімічних сполук Бенну, щоб з'ясувати, чи могли вони видозмінитися та принести з собою життя, і якщо так, то в який спосіб. Мінеральний і хімічний склад зразків буде проаналізовано на відповідність тлумаченню даних, попередньо зібраних про астероїд. Це допоможе вдосконалити телескопи та наукове спорядження для майбутніх місій.
Пульсари є одним із найбільш таємничих об'єктів у Всесвіті. Проте групі учених з університету Ворика вдалося знайти дещо дивовижніше. Удруге в історії вони виявили пульсар, що утворився з білого карлика. Віддалений від нас на сімсот сімдесят три світлові роки, пульсар з от такою назвою є частиною подвійної системи разом зі своїм компаньйоном – червоним карликом. За розміром він близький до Землі, але має масу не меншу за сонячну. Один оберт навколо своєї осі об'єкт здійснює всього за п'ять з половиною хвилин. Найбільше дослідників цікавить магнітне поле пульсара, завдяки якому він випромінює в космос потоки маси та енергії. Досі невідомо, звідки в деяких білих карликів такі потужні магнітні поля, проте вчені вже мають теорію, і нова знахідка надала можливість її перевірити. Згідно з нею, поле утворюється внаслідок конвективного руху речовини з ядра зірки, що неминуче холоне та кристалізується з віком світила. У схожий спосіб пояснюють походження магнітного поля Землі та деяких інших планет Сонячної системи. Важливу роль у процесі також відіграє і червоний карлик-компаньйон. Поглинаючи його речовину, білий карлик розкручується, після чого взаємодія обертального моменту з магнітним полем дозволяє йому ненадовго відділитися від сусіда. Саме цей етап розвитку ми бачимо як пульсар. Спостереження підтвердили правильність теорії. Білий карлик має відносно низьку температуру, приблизно дванадцять тисяч вісімсот градусів за Цельсієм, дуже велику швидкість обертання та знаходиться досить близько до зірки компаньйона. Науковці вважають, що це дослідження разом із відкриттям першої подібної системи підтверджує існування нового класу пульсарів, а також пояснює механізм їхнього утворення. Вуглецеві сполуки є основою усього живого, тому їхня знахідка поза межами Землі становить неабиякий інтерес для вчених. Вивчаючи їх, вони можуть дізнатися, як формувалося життя на нашій планеті та як потенційно може розвиватися на інших. За допомогою спостережень телескопа імені Джеймса Вебба міжнародна група науковців виявила в космосі нову сполуку вуглецю – метилкатіон С H три плюс. Окрім цього, Вебб побачив його емісійні лінії. Нова робота була опублікована в журналі Nature. Елемент було знайдено в молодій системі червоного карлика в туманності Оріона на відстані тисячі трьохсот п'ятдесяти світлових років від нас. З усіх боків вона знаходиться під впливом потужного ультрафіолетового випромінювання від сусідніх гарячих зір. Раніше вчені вважали, що воно руйнує складні органічні сполуки, і тому нове відкриття може видатися несподіванкою. У роботі науковці припускають, що У Ф-випромінювання навпаки може бути джерелом енергії для утворення метилкатіону, який сприяє хімічним реакціям для формування більш складних молекул вуглецю.
Команда зазначає, що загалом молекули дослідженої системи відрізняються від типових протопланетних дисків. У цій, наприклад, не було виявлено жодних ознак води. Це показує, що ультрафіолетове випромінювання могло змінити хімічні властивості протопланетного диска і відіграти важливу роль на етапі зародження життя. Найгучніше відкриття астрономії за останній час. Колаборація вчених зі спостереження за пульсарами заявила про виявлення гравітаційно-хвильового фону від злиття надмасивних чорних дір. Ідея такої реєстрації була висловлена ще наприкінці сімдесятих. Суть полягає у тому, що ми отримуємо періодичні сигнали від нейтронних зірок, що швидко обертаються, з дуже високою точністю між періодами. А так само Земля перебуває в просторі часі, які спотворюються гравітаційними хвилями. Тому, спостерігаючи за пульсарами в різних точках неба, ми можемо побачити зміщення сигналу від кожного пульсара по-різному через спотворення тканини простору часу. Складність полягає у відділенні шуму, викликаного проходженням радіохвиль від пульсарів через неоднородне міжзоряне середовище. Для цього потрібно довго спостерігати за одними й тими самими пульсарами в різних частинах неба. П'ять наукових груп зі США, Європейського Союзу, Австралії, Індії та ка ен ер збирали й обробляли дані спостережень за мережею пульсарів. У США п'ятнадцять років дивилися на шістдесят вісім пульсарів, в Є С двадцять п'ять років на п'ятнадцять пульсарів. І найменше спостерігали в ка ен ер три роки, тому що радіотелескоп ФАСТ був побудований зовсім недавно. Аналіз гравітаційно-хвильового фону від злиття надмасивних чорних дір у центрах галактик був би дуже корисною справою для розуміння устрою видимого Всесвіту, а вже якби з нього вийшло виокремити реліктові гравітаційні хвилі, то взагалі в астрофізиці розпочалося б справжнє свято. Але не все так райдужно. На жаль, про відкриття говорити поки зарано. Заявлена статистична значущість або сигма для цього дослідження лежить в інтервалі від трьох з половиною до чотирьох, а стандартом у науці для цього параметра є число п'ять. Що більше, то краще. Тож поки що опубліковано проміжні дані. Поясню докладніше, сигма менша за п'ять – це стандартна тема для сумнівів. Уже були так звані новини про відкриття нових частинок за межами стандартної моделі на великому адронному колайдері. Сигма у них була чотири і менше. Коли набрали статистичних даних до сигми в п'ять, то ніяких частинок уже не виявилося. Можна згадати і недавню історію з кореляцією між зростанням маси надмасивних чорних дір і зростанням кількості темної енергії у Всесвіті. Сигма там була меншою за п'ять, і всі серйозні вчені над цим сміялися. Тут те ж саме. Поки п'ять не покажуть, про відкриття говорити зарано. Ось так влаштована сучасна наука, навіть про проміжні дані треба оголошувати голосно. Будемо сподіватися, що кореляція не зникне з набором додаткової інформації. Принаймні, самі астрофізики впевнені, що в доступному для огляду майбутньому вийде дійти до сигми п'ять і вище.
Ілон Маск багато всього розповідав про Starship на презентаціях і в Твіттері. І концепція змінилася знову. Не для всієї ракети, іншим буде лише розділення ступенів. Більше ніякої акробатики, тільки гаряче розділення, поки двигуни Super Heavy ще працюватимуть. Щоб це стало можливим, потрібно буде додати пару кілець зверху біля першого ступеня. В одному буде захист, а в тому, що вище, отвори для виведення полум'я. Ось так наймовірніше виглядатиме модернізація першого ступеня. Від обертання, яким користуються під час виведення старлінків на Falcon дев'ять, вирішили відмовитися. Під час гарячого розділення працюватимуть лише три раптори першого ступеня, і то вони будуть дросельовані на п'ятдесят відсотків. Доопрацювання і ракети, і стартового столу, за оцінками всім відомого оптиміста, буде завершено за шість тижнів. Через те, що перший ступінь стане вищим, треба було збільшити висоту кабель-заправної щогли Starship, саме для цього її знімали з вежі обслуговування. Двигуни теж поліпшили. Глава SpaceX очікує, що з ймовірністю в шістдесят відсотків новий політ буде успішним. Подивимось, як там йдуть справи на стартовому майданчику. Туди повернули кожух для кабелю заправної щогли першого ступеня, що швидко від'єднується. Під час ремонту та модернізації поверхні під стартовим столом залили близько тисячі кубометрів бетону. Але цього мало, видно, що верхній рівень фундаменту ще не заповнений розчином. Також на стартовий майданчик привезли ще один здоровенний горизонтальний бак для метану і провели успішне вогневе випробування з усіма шістьма двигунами ес двадцять п'ять. При цьому складальний майданчик розширюється якимись нереальними темпами. Ось тут буде величезний одноповерховий цех, а поруч будують новий височенний цех вертикального складання. Для нього привезли ще одну зібрану попередню секцію третього рівня. Ось так подивишся на все це і сам майже починаєш вірити в оптимістичні оцінки термінів від Ілона Маска. Щоразу наприкінці дайджесту я прошу вас голосувати в коментарях за головні новини випуску. Минулого тижня результати такого користувацького голосування наступні. Найцікавіша новина – походження астероїдного потоку Гемініди. На другому ж місці – фосфати в океані Анцеладу. За основні ж новини сьогодні голосуйте, як завжди, за допомогою шифрів, що висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті. Берете шифри найцікавіших подій і залишаєте в коментарях. Можна відразу декілька. А ми наступного тижня їх порахуємо. Запуски. двадцять третього червня SpaceX запустила чергову партію супутників Starlink. Ракета Falcon дев'ять стартувала з пускового майданчика номер сорок на мисі Канаверал, відправивши на орбіту п'ятдесят шість космічних апаратів. Для першого ступеня ракети це був дев'ятий політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Just Read the Instructions в Атлантичному океані.
До речі, загалом компанія здійснила вже двісті двадцять вдалих посадок перших ступенів. У четвер, двадцять дев'ятого червня, відбувся перший комерційний суборбітальний політ компанії Virgin Galactic, але ми вам про нього сьогодні не розповімо. І не тому, що у вас документів немає, а тому, що детальну інформацію буде викладено найближчої середи у випуску міні-дайджесту. Не забудьте його подивитись. На нашому сайті вдруге підряд раджу почитати матеріал в перекладі Даниїла Бодюла про видобуток сонячної енергії поза землею. Посилання знайдете в описі під цим відео. Друзі, такі відео виходять на каналі виключно завдяки підтримці наших спонсорів на YouTube, Patreon та BuyMeACoffee. Це люди, які донатять у проект від одного долара на місяць, еквівалента філіжанки еспресо, а натомість отримують ранній доступ до контенту та трохи ексклюзивів. Донати йдуть на роботу над роликами, написання сценарію, озвучення, монтаж, на утримання повноцінної редакції на сайті, на керування нашими акаунтами у соціальних мережах, на сервіси, завдяки яким у нас є музичні ліцензії, хостинги і багато інших штук, які загалом і не особливо помітні, але все ж таки коштують своїх грошей. Ми дуже вдячні всім, хто нас підтримує, адже без них проєкт просто не міг би існувати у сьогоднішньому вигляді. Будемо раді, якщо і ви зацікавитесь і вирішите нас підтримати. Посилання на всі способи зробити це знайдете в закріпленому під відео коментарі. Дякую вам заздалегідь. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.